Мамона – слово, яке означає земні блага, багатство. Іноді вживається як ім'я демона, якому служать люди. Неможливо не визнати, що, живучи в нашу епоху, ми, по суті, поклоняємось мамоні. Не всі, звичайно, я стараюсь не поклонятися. І це явище, воно пронизує наше все буття. Інтернет переповнений дописами про те, скільки треба заробляти для комфортного життя.
Якщо йому там, як мені, двадцять чотири роки, і він заробляє три тисячі доларів, мені це не підійде. І навіть п'ять не підійде.
Люди, які женуться за матеріальними благами, це є сповідники культу, незалежно від того, куди вони ходять, там в церкву чи в мечеть. І даний культ панує у світі завдяки суспільно-економічній системі, ідеології, а це споживацтво.
Реклама примушує нас ганятися за машинами і речами, примушує ходити на ненависну роботу, щоб купувати мотлох, який нам не потрібний.
То звичайне марнотратство примушує вас до експлуатації самого себе.